Одна із іпостасій була Отця Святої Трійці, тобто самого себе не пожалів для того, щоб людський рід був спасений. Була можливість спастися. Але не тільки людський рід, але все творіння через нас, що земля і весь всесвіт, що підпав під владу гріха. На жаль, ну до нас це теж було насправді. І до Адама і Єви грішили, а хто саме? Диявол і посланці ангели, як кажуть йому. Тому гріх пішов в природу. Передусім через те, що по-іншому, як дати вільну свободу волі, неможливо було мати вільних людей, вільних по своєму вибору. І Бог, люблячи, являючись сам вільною особистістю, особою, перед усім, хотів, щоб і ті, кого він створить, кому він дасть життя, надасть життя, як ми своїм діточкам, ми ж хочемо, щоб вони ще вільні, так? Це любий той, хто любить, надаючи якісь можливості, даючи життя комусь, хоче свободи передусім для них. Тих, хто знаходився в полоні або мав якийсь такий відповідний досвід знаходження в темниці, знає, що саме найбільша радість – це що здоров'я і свобода, свобода і здоров'я. І Господь так само. Ну, сьогодні ми з вами згадуємо, як Христос зцілив гадаринського біснуватого. Прийшов туди, його відговорювали не ходити туди в ті гроби, там, де було, напевно, кладовище юдейське, може і не тільки юдеї, напроти Галилеї, напроти місця, де він жив, провів своє життя земне, тому що, народившись в Віфлеємі юдейському, або Бетлехем зараз він на єврейський називається, він з батьками своїми, з названим отцем Йосифом, з Дівою Марією, матір'ю своєю, весь час був в Галилеї. Тобто на тій стороні цього озерця невеличко відносно, по наших мірках українських, от він приїхав в Гадарин. І там на кладовищі прийшов для того, щоб зцілити цю людину. Якщо ми думаємо, що от випадковість якісь є, то там в Євангелії їх немає. Все воно закономірно. І його відговорювали Христа. Казали, не потрібно, не ходи. Вийшов на зустріч йому цей біснуватий, якого боялися всього округа. Його і в кайдани там якісь заковували, кайданці по руках і ногах. Ну, ви, можливо, чули, чи бачили, чи начувані про цих людей, які підпадають під владу диявола. Так чи інакше, не всі під владу диявола. Ну, так серйозно, сильно, абсолютно не маючи навіть свободи волі своєї, за якісь гріхи по попущенню Божому. Ми не знаємо, чому це відбувається, і не будемо судити цих людей. Але от ці люди дуже міцні, дуже потужні, дуже сильні, так що людськими речами їх, можна сказати, дуже важко стримати. Можливо, звичайно, але ті, які набагато переважають, звичайно, людські сили. І так само і цей гадаринський біснуватий.
І Господь, коли цей вийшов до нього, заборонив йому говорити про те, що він Христос, а той почав казати устами людини цієї, в якій він був, що що тобі до мене, йди свою дорогу, прояви, що індиферентність так до мене. А Господь хотів йому, цьому чоловікові, цій людині спасіння. Видно, довго він мучився, цей чоловік. І Господь заборонив духам, і вони почали проситися, просити його, дай нам хоч кудись піти. Юдеям не можна було їсти свинину, знаєте, до тих пір вони тримають цю традицію. Хто як, звичайно, але ми знаємо з вами, є поняття чисто, нечисто, ми їх навіть кошер називаються. Кошерними, може, чули, не кошерними. От, і юдеї не мали права розводити, ну, мати свиней, як їжу їх вживати. Але для того, щоб мати якісь, ну, вони жили біля язичників, а язичники вживали, для того, щоб мати якусь можливість продавати це все, вони йшли на те, щоб не порушувати закон юдейський Мойсея, і разом з тим мати якісь статки, мати якусь фінансову допомогу. І тому, коли біси просять, дозволь нам війти в свиней, то Господь, щоб навчити людей, які думали передусім, більше всього за комерцію, так, не за свої душі, дозволив це зробити. І вони війшли в свиней, і що зробили? І все це стадо повтікало від пастухів і впало з великої кручі і вкотилося в ту в вогонь. І, звичайно, що про це почули юдеї, містяни з цього Гадарину, прийшли і в страсі, як написано в Євангелії, попросили Христа піти. Крім того, що вони побоялися його як того, хто зцілив є. А не про те, що був багатий Лазар, що людина думала, зламає житницю, наповню нові, скажу своїй душі, пий і веселися, і так далі. Тобто, якщо ми занадто будемо покладатися, це не значить не займатися фінансовими і матеріальними справами, це значить занадто покладатися. Як казав святий Іов, я, каже, дуже він багатий був, пам'ятаєте, в книзі Іова, він казав, я ж, Господи, завжди, коли щось отримав, хвалив передусім Тебе. Я не взяв, не поцілував свою праву руку і не сказав спасибі тобі, навіть до такого доходило, так? За те, що ти принесла мені такі можливості і так далі. Тобто, якщо людина так буде до себе відноситися і до цього всього матеріального, то, звичайно, прийде момент, як той гадаринський беснуватий, прийдуть біси і все це в нього вкрадуть, заберуть.
зроблять в ніщо, переведуть в ніщо. І нам про це треба пам'ятати, що передусім дороговказ всього нашого життя. Це не значить зовсім не матеріально, ні. Але це сам Господь, йому треба служити. Пам'ятайте, будьте шанувальниками Бога. Вгоджуйте Богові, а не людям, так? І вгоджуйте не мамону служіння, не матеріальному, а передусім духовному. А якщо Господь дає щось матеріальне, то не прикладайте до цього серця свого, як написано в Святому Письмі. Тобто, щоб серце було від цього ізольоване. Старайтеся дякувати Господу, казати, все це не моє, все це твоє. Судячи по всьому, юдеї так всі не робили. Співбрати Христа, звичайно, по плоті, вони ж були що? Христос був юдеєм. І виглядав як юдей, звичайно. І от ці люди, гадариняни, люди містяни, попросили його піти. І він відіслав чоловіка цього, який був ще нещодавно біснуватий, і сказав: йди додому, хоч той просив його залишити біля себе. І замість того, щоб що, іди тихенько додому, нікому ні про що не кажи, а тільки хвали Бога, цей гадаринський, бувши біснуватий, пішов проповідувати про Христа. Не знаємо, яка причина в цьому, чого він не послухав Христа, але, можливо, його серце переповняло радість, радість того, що він тепер що знову вільний, знову що здоровий, знову щасливий. Тому всі ті, як казав Господь, хто з нами, той не проти нас, а хто проти нас, то ні. Тому не будемо судити його строго, а зрозуміємо його. А з іншої сторони, і ми, котрі від Бога отримали стільки радості, стільки благодаті, стільки можливостей, і продовжуємо, навіть під час війни, будемо передусім хвалити Отця, Сина, Святого Духа, Трійцю, єдиносущну і нероздільну. Нехай вона зберігає нас, нехай, незважаючи на ті виклики, ті великі біди, які на нас зараз насуваються і є, ми живемо вже скоро скільки років? Вже 4 скоро, так? Страшно згадав, вже 4 роки, що війну Другу світову закінчили, а ми ще не можемо закінчити. Ну, все в руках Господніх. Так от будемо його хвалити, його прославляти, йому бути вірними, а він знає, якими долями буде нам подати мир, добро і здоров'я і матеріальне благополуччя в тому числі. Це теж можливо для сучасного світу. Але тільки з Господом, тільки з любов'ю, тільки що з допомогою людям і всьому тому, що нас оточує. Миру, добра, благодаті Божої. Війшли вже в піст так, потихеньку, це перший тиждень цього посту різдвяного. Ми пам'ятаємо, що в нас Різдво ми по-новому святкуємо. А якщо відкриєш старі книжки, то там написано 25 грудня. Тобто ми повернулися до того самого насправді. От, стараємося не їсти один одного, як сказано, важливіше, ніж там не їж не м'ясо, не їж один одного. Діткам відносно має бути м'якше, пом'якшення. Старшим, тим, хто поранений, хто має якусь роботу тяжку, визначайте якісь для себе пом'якшення. Що таке піст? Піст – це наша спроба, щоб послужити Господу, прийняти, принести йому якийсь подарунок. Йому, який народжений, ми з вами будемо святкувати його народження від Діви Марії в вертепі, разом з ким? З тими людьми, котрі прийшли вклонитися йому, пастухам. Тому як вже у вас буде получатись, так старайтесь. Але пам'ятайте, що головне не це, не те, що от їсти чи не їсти, робити, робити, що це дар наш, зречення, самообмеження в чомусь, так? Який ми несемо Господу і несемо до тих ясель, і кажемо: Господи, от ми не можемо тобі щось принести, то і так все твоє, але от ми самообмежимося, ми трошки попостимо, ми трошки помолимося трошечки більше, як нам дозволяє здоров'я, обставини. І ми це все тобі як подарунок принесемо. Про це передусім треба думати і так старатися жити в цей період. Мира, добра, благодаті всім. Ми по новому стилю на цьому тижні святкуємо велике свято введення в храм Пречистої Владичиці Богородиці. В п'ятницю у нас літургія, вечірні ми не будемо робити. Якраз в п'ятницю у нас літургія на 8:30 чи на 9, якщо у вас є можливість, це, правда, робочий день, ну, але велике двонадесяте свято. На слідуючий день, в суботу, богослужіння, вже традиційно ми з вами зустрічаємось, хто має можливість, служимо або акафіст, або посвятимо. Потім богослужіння заупокійне в 9:30 ранку, 16 годин вечірня. Ну і літургія в свій час о 9 годині. Хай Господь прийме наші подяки за цей тиждень, який ми принесли йому перед вівтарем, тому що прожили, є за що подякувати, є в чому повинитися перед ним, тому і в сповідь приймаємо і причастя, є чим підкріпитися, підзарядитися і отримати благословення на цей тиждень, що нас чекає. Хай він буде кращий, хай він буде божественніший, хай він буде благословенніший. Амінь. Прошу всіх підійти до Хреста, вислухати молитву святого причастя. І крім всього цього, хочу нагадати, що ми зараз будемо молитися за воїнів, зразу ж після того, як перекладемось до Хреста за наших хлопців, дівчат, завдяки яким ми тут молимося себе почувати, а потім заупокійна коротенька літія буде після цього молитви за здоров'я. Ну, все. Слава тобі, Боже, слава тобі, Боже, слава тобі, Боже. Зі святом, браті і сестри.
Все було добре.